Давайте сьогодні займемось імпровізацією. Спробуємо що-небудь малювати якомога швидше, не задумуючись. Байдуже що, але щоб наші навички закріпилися, щоб ви зрозуміли, що це не є так складно, не потрібно обов'язково щось планувати заздалегідь, можна просто брати і малювати. Наприклад, вже є у нас кубик, але давайте видалимо все, що є, бо тут ще є камера і джерело світла. Вони нам не потрібні. Добавимо заново куб і як зробити з нього коробочку, яку можна роздрукувати. Переходимо в режим редагування, Tab, вибираємо роботу з поверхнями, вибираємо верхню поверхню, видаляємо. Це X, видалити Faces поверхню. І вийшло у нас куб, але без однієї поверхні. Тепер можемо піти в модифікатори, додати модифікатор Generate Solidify. Він додає товщину стінки. І можемо відрегулювати товщину стінки. І все, у нас вже є коробочка, яку ми можемо роздрукувати. Другий варіант коробочки давайте ще попробуємо. Додаємо куб і вже будемо вручну редагувати. Вибираємо верхню поверхню, I на клавіатурі. Це буде від слова inset англійською. І задаємо товщину стінки. Далі I або E, екструзія. І вдавлюємо поверхню. Щоб побачити, наскільки ми її вдавили, переходимо в режим прозорості, Alt-Z. І далі можемо ще G або Grab Z ще трошки посунути по вертикалі. Готова коробочка. Давайте кришечку намалюємо їй. Для того, щоб намалювати кришечку і щоб вона точно співпадала за розмірами, давайте виберемо верхню частину і зробимо її копію. Для цього Shift-D, Duplicate. І нажав Escape, але це не означає, що немає дубліката. Зараз є по дві копії цієї поверхні. Щоб переконатися, можна натиснути клавішу P на клавіатурі і буде Separate Selection.
Виходимо з режиму редагування і бачимо, що у нас з'явилися два об'єкти. Один наш початковий куб, а другий поверхня. І давайте ще цю поверхню відредагуємо. Tab в режим редагування. Перейдемо до вибору ребер. І натиснувши клавішу Alt, ми можемо цілий периметр зразу вибрати. F, і ми заповняємо цей периметр. Далі І, Extrude, і екструдуємо його вниз. Далі Alt, вибираємо зовнішній периметр, І, екструзія, і Z, щоб тільки по вертикалі. Екструдуємо його по вертикалі. І знову F, Fill, заповнити, заповнюємо. Потрібно перевірити, чи все правильно ми зробили. Давайте включимо відображення нормалей або орієнтації поверхонь. І коли ми його включили, бачимо, що поверхні стали червоними. Це означає, що вони вивернуті наізнанку. Для того, щоб зробити їх нормальними, потрібно вибрати, по-перше, всі поверхні, які нам потрібно, і натиснути Shift N, для того, щоб він автоматично визначив положення цих нормалій площин. Все. Є у нас коробка і є кришка. Давайте змоделюємо, наприклад, стаканчик для кави. Додати циліндр. Переходимо в режим редагування. Вибираємо нижню поверхню S і відмасштабуємо, щоб було трохи більш схоже на стаканчик. Далі І, Extrude, і одразу ж S масштабування. І зробимо кайомочку. Далі І, Extrude. І видавимо трішки по вертикалі, трішки S масштабування, і вийде от таке донишко. Але для того, щоб його трішки заокруглити, давайте виберемо периметри і виберемо, вже один периметр вибрано, Alt, Shift, ще один периметр і ще зовнішній периметр. І зробимо тут фасочку. Фасочка — це Bevel, це буде контрол B.
І акуратно невеличку фасочку зробимо. Можемо вибрати скільки сегментів, наприклад, два, щоб було трошки більш заокруглена фасочка. Далі верхню поверхню давайте видалимо. X Faces. Вибираємо зовнішній периметр. Alt. Клікаємо на периметр. Далі E Extrude, S Scale. Далі знов E Extrude по Z по вертикалі. Трішки Scale. І давайте фасочки так само тут зробимо. Для цього виберемо Alt, оцей периметр, Shift затискаю, щоб вибрати ще плюс цей периметр. І контрол B, Bevel. І задамо невелику фасочку. Виходимо з редагування, додаємо модифікатори Subdivision Surface, щоб згладити, наприклад, два. І Solidify, щоб додати товщину. Трішки збільшимо товщину. І стаканчик готовий. Давайте щось складніше. Додамо що-небудь простеньке. Простеньке — це у нас куб. Відмасштабуємо його по вертикалі. Зробимо таким тоненьким. І перейдемо в редагування. контрол R. Розрізати. І мишкою крутим колесико збільшити кількість розрізів. Нам потрібно додати два розрізи. І Escape, залишити їх на місці, не рухати. Далі вибираємо поверхні, верхню поверхню, Extrude. Підняли набагато. Далі знову контрол R. Знов дві, два периметри розрізаємо.
Верхню поверхню, центральну частину Extrude піднімаємо догори. Далі знову контрол-R, розрізаємо периметр і трошки вище його підсуваємо. Вибираємо поверхні, бокову, Extrude, трішки вбік і трішки іншу поверхню також екструдуємо. Верхню поверхню G, Z і прообраз рельси у нас є. Давайте його трошки відмасштабуємо по Y. Знову перейдемо в режим редагування. Обов'язково виділимо все і перемістимо по X. Виходимо з редагування, додаємо модифікатор Mirror, віддзеркалити. І по X віддзеркалюємо. Переходимо в режим редагування. Вибираємо внутрішню поверхню, Grab, перемістити, X по X і з'єднуємо їх. Далі вибираємо поверхню самої рейки, Shift, щоб вибрати всі нам потрібні нам частини, Extrude. І давайте видовжимо. І з іншого боку так само. Shift. Вибираємо всі необхідні поверхні. Extrude. Видовжили. Виходимо з режиму редагування. Додамо модифікатор Array, масив. І масив нам потрібен по осі Y. Тому по Y ставимо, наприклад, один, по X нуль. І кількість збільшуємо, наскільки нам потрібно довжини.
Ну і давайте якийсь прообраз візочка хоча б намалюємо простенького. Для цього спочатку розпочнемо з коліс. Shift A, додамо циліндр, R, Rotate, повернути. Нам потрібно повернути його навколо осі Y. Значить, Y і дев'яносто на клавіатурі буде дев'яносто градусів. Enter. Переходимо в режим редагування, Tab. На клавіатурі нажимаємо кнопочку три, вид збоку. Grab. Перемістити по вертикалі, наприклад, Z, S, відскейлити. Далі один вид з іншого боку, Grab. І переміщаємо його над рейкою колесо. Далі вибираємо поверхню, Grab, і по осі X робимо, задаємо товщину колеса. Далі формуємо бортик, Extrude, S, Extrude, знов екструзія, S масштабування. Видавимо трішки. Ну, а далі залежить від вашого художнього хисту, як ви захочете зробити. Давайте зовнішню поверхню трішки, наприклад, зробимо конічним трошки колесо, яким воно є насправді. S, Scale. Далі Extrude, S. Задамо товщину бортика. Далі знову Extrude, вдавимо. S, трішки задамо кут. Знову Extrude, S.
Extrude S, Extrude S. Ну, приблизно от таким я його бачу. І вийдемо з режиму редагування, додамо модифікатор Mirror. Тут нам потрібно, знову ж таки, навколо осі, навколо осі Z. І є в нас колеса з віссю. Shift D, копію зробити, Escape. І перемістимо по осі Y, Grab, Y. І ось у нас є колеса для візочка. Ну, а сам візочок, вагончик, думаю, ви самі домалюєте. Повинні вже вміти. Якщо вмієте намалювати ящик, то ви зумієте намалювати його і сам вагончик.